Доброго вечора. Ми ще знаходимося в Нідерландах. В принципі, ми сьогодні тільки приїхали, в нас вівторок. І сьогодні, за сьогоднішній день, було пророблено нами дуже багато, можна сказати, багато роботи. В багатьох місцях ми побували. Два водія вже поїхали в Україну, вже їдуть по території Німеччини. Третій автомобіль, от зараз доробляємо документи, незважаючи на те, що сьома година вечора, доробляємо документи. І наш Русланчик буде також відправлятися в Україну, буде транспортувати Kia Niro. Буквально десять хвилин назад ми продали цей автомобіль, він е, був актуальний, ніким не зарезервований, але подзвонив е, один замовник, ми вже з ними розмовляли трошки е, давніше, перед сьогоднішнім, як то кажуть, днем. І е, запитав, що є в наявності, сказали, що є Kia Niro, білий колір, дев'ятнадцятий рік, автомобіль весь в рідній фарбі, жодних проблем, по редуктору, по двигуну проблем також немає. Людина скинула п'ятсот євро завдатку і зараз дана автівочка буде відправлятися в Україну. Наш замовник даний автомобіль вже отримає вівторок, середа, четвер. Автомобіль буде повністю готовий, но не цієї неділі, а наступної неділі повністю буде готовий для того, щоб їхати до себе додому і поставити автомобіль на облік. А сьогодні також ми придбали ще для нашого замовника Volvo ікс сі шістдесят, так, також в хорошому ідеальному стані. Kia Hyundai Kona, кого цікавить, також можете телефонувати. Є доступна, двадцятий рік, вартість її п'ятнадцять тисяч чотириста євро. Кого зацікавить, телефонуйте, надам вам більш детальну фотографію, відео і розповім все про автомобіль. Завтра будемо оглядати ще інші автомобілі, також кого цікавить, телефонуйте. А ось таку красуню будемо зараз відправляти в Україну для нашого замовника. Хороший автомобіль Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це ще є дорестова. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень, присутній фаркоп, всі асистенти, дістроніки, партроніки, все те, що тільки може бути в даних автомобілях, тут присутнє. І за сьогодні підведемо підсумки. Три автомобіля їде в Україну і два автомобіля придбали для наших клієнтів. Завтра маємо оглядати Hyundai Ioniq двадцять вісім кіловат, Hyundai Ioniq тридцять вісім кіловат. І також придбали ще одну Kia Niro дві тисячі двадцятого року, рестова, навіть з панорамною кришею, тобто, кажу, з люком. Ціна автомобіля буде хороша. Завтра скину більш детальне відео, тому що на даний момент немає. Завтра проплатимо і буде вже і фотографії, і відео. І ціна, відповідно, також можу озвучити завтра. Кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, все вам розповім і е, приженем, розмитнем, доставимо. Все зробимо для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Від вас підписка, лайк. Всім гарного вечора, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.
А також ще хочу додати, ось вже ми придбали, знаходимося зараз тут на одній площадці, е, досить таки відомо, Arend Shots, бо купуємо досить таки багато автомобілів. І ми вже придбали, ну не цей автомобіль, який зверху, а придбали ось такий підйомник, скоро буде стояти в нас е, в моєму гаражі, і вже зможемо будь-якому клієнтові одразу припідняти, е, показати всі нюанси. Чим зручно, тим, що людині не потрібно буде опускатися в яму, не потрібно там відсувати всі доски. Ну і в принципі досить таки зручно, як ви бачите, оглядати автомобіль. Е, Хватає місця, хватає освітлення, тобто можна додати ще і м, буде більш зручніше навіть розказувати, знімати відео про ті автомобілі, які ми купуємо. А ось Йос Майерс е, щось круте в даному автомобілі. Бачите, голландець такий і купує автомобілі, і сам і їх і ремонтує, міняє і мотори, в принципі, і ходову. Ну, такий універсальний чоловік. Все робить своїми руками. Ось така ситуація. Всім гарного дня, ще раз до побачення.